В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Захист вітчизни не лише конституційний обов'язок кожного українця, а й справа честі для всього народу. У час, коли країна бореться за свою незалежність, тема безпеки і національної свідомості стає як ніколи актуальною. Саме тому в українських школах і ліцеях особлива увага приділяється предмету «Захист України». Це не просто уроки, це формування майбутнього. Мета курсу – виховати молодь, яка розуміє свою роль у державі, здатна діяти рішуче у складних обставинах і готова захищати Україну. Тут учні вчаться працювати в команді, приймати швидкі рішення, надавати домедичну допомогу, діяти у критичних ситуаціях і навіть управляти безпілотниками. Рокитнянський професійний ліцей став одним із осередків, де викладання цього предмета організоване на сучасному рівні. Розпорядженням Київської обласної державної адміністрації від восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за номером одинадцять дванадцять тут створено осередок з викладання захисту України, який включає кабінет тактичної та строєвої підготовки з інтерактивним лазерним тиром, кабінет домедичної допомоги, кабінет комунікацій та взаємодії у бою із симуляторами польоту дронів, кабінет основ національної безпеки та оборони. Частину обладнання придбано за кошти обласного бюджету через Прозоро, але заклад і надалі потребує сучасного оснащення, щоб зробити навчання максимально практичним і наближеним до реалій. Важливим доповненням роботи ліцею став Центр ветеранського розвитку, де ветерани війни та їх родини можуть отримати психологічну, юридичну і соціальну підтримку. Це ще один крок до того, щоб громада не лише виховувала майбутніх захисників, а й дбала про тих, хто вже пройшов через випробування війною.
Міністерство освіти і науки України повідомляє: за дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік понад тринадцять тисяч студентів, дітей захисників і захисниць отримають повну компенсацію вартості контрактного навчання. Сертифікати вже надходять у застосунок «Дія». Щоб отримати компенсацію, потрібно протягом двадцяти днів підтвердити сертифікат у Дії, після чого кошти перерахують безпосередньо на рахунок закладу освіти. Він зобов'язаний повернути студентам раніше сплачені кошти. Право на компенсацію мають діти загиблих воїнів, ветеранів з інвалідністю, учасників бойових дій, полонених, зниклих безвісти та постраждалих учасників Революції Гідності. Ініціатива реалізується Міністерством у справах ветеранів України спільно з Міністерством освіти та науки, Мінцифрою та застосунком «Дія». восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день Різдва Пресвятої Богородиці, селище Рокитне зустрічало почесного гостя митрополита Білоцерківського Євстратія. Владику вітали на Рокитнянській землі виконуючий обов'язки селищного голови Юрій Шимченко та заступник селищного голови Олександр Конопчук, а також парафіяни громади з хлібом, сіллю. Митрополит Євстратій очолив святкову божественну літургію та звершив чин освячення новозбудованої дзвіниці і дзвонів храму Різдва Пресвятої Богородиці. Ця подія стала знаковою для парафії та громади селища. Відтепер дзвони скликатимуть людей на молитву, стануть символом духовного єднання та нагадуванням про силу віри. Урочистість прикрасив спів хору Видубицького монастиря. Настоятель храму Рокитнянський благочинний протоієрей Олексій Мельниченко подякував владиці за архіпастирське благословення та всім благодійникам і парафіянам, чиїми спільними зусиллями було зведено дзвіницю. Пропонуємо вашій увазі інтерв'ю з митрополитом Білоцерківським з храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Владико, ви вже бували у нашій святині. Сьогодні ще один візит з приводу величної події. Скажіть, будь ласка, як у час війни, час тяжких життєвих іспитів, паства відчуває заступництво Пресвятої Богородиці?
А найперше хочу привітати Рокитнянську громаду із храмовим престольним святом, тому що це є свято головного храму для Рокитної громади. І е, воно нагадує нам якраз про те, що навіть у найважчих обставинах, навіть коли здається, що немає ніякої можливості, ніякої допомоги ні звідки, потрібно покладатися на Бога. І Господь завжди допоможе. І дотепер Він нам допомагав. Згадаємо, що наші супротивники сподівалися, що здолають нас за декілька днів. А вже четвертий рік Україна чинить опір повномасштабній агресії. І ми віримо, що Господь дасть перемогу. Тому що не може перемогти зло, не може перемогти неправда. На нашому боці правда, а там, де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. Але очевидно, що в такі важкі часи складно людям, особливо тим, хто має ті чи інші обставини життєві, у кого рідні і близькі на фронті, хто е, опинився у вигнанні, був змушений тікати від нашестя чужинців. І молитва, звернення до Бога завжди допомагають. Вони заспокоюють наші страждання, вони є тією духовною дією, яку може зробити кожна людина, бо дію матеріальну не всяка людина може зробити. Протидіяти агресору безпосередньо не кожна людина може, а ось молитвою, молячись за наших воїнів, молячись за перемогу і за справедливий мир, молячись за Україну, працюючи на благо рідного народу і української церкви. Це може кожна людина. І тут якраз є така гарна громада. Настоятель отець Олексій, парафіяни, які і для церкви трудяться, працюють на церковній ниві, звершують молитви, звершують богослужіння, і в радості, і в горі допомагають людям духовно, підтримують їх, але разом з тим і працюють, як усі інші, допомагаючи нашим Збройним силам, допомагаючи, чим є можливо, і працею, і словом, і ділом. І тому я дуже радий знову бути тут, у цей святковий день, розділити радість храмового престольного свята, помолитися і побачити, що громада ця стає ще більш згуртованою, а цей храм стає ще кращим.
Що б ви хотіли сказати своїм землякам сьогодні, коли ми усі потребуємо єдності, як ніколи, і зміцнення віри?
Хотів би звернутися до всіх З проханням уважно поглянути на нашу попередню історію. Тому що в нашій історії є уроки і кращого, і гіршого. Хотів би порадити всім нам дивитися на уроки історії, бо наша історія має сторінки і славні, і гіркі. Ми перемагали, коли ми були єдині. І ворог долав нас тоді, коли ми розділялися між собою. Безперечно, що в нашому житті є багато того, що можна поліпшити. Але ми можемо зробити це, якщо збережемо головне. Збережемо Україну як вільну, незалежну, суверенну державу. Збережемо наш дім. А коли дім свій збережемо, то тоді вже в цьому домі навести порядок ми спільними зусиллями зможемо. Ми достатньо талановиті і працьовиті як народ для того, щоб досягати великих успіхів. Але найголовніше, треба пам'ятати, не допускати, щоби зло нас ділило, щоби ворог ділив нас всередині. У нас є один супротивник. Не ми один одному супротивники, а один супротивник духовний – це диявол, а на землі це зараз Росія. І тому треба чинити опір цим супротивникам, а між собою єднатися. І Господь нехай нам допомагає це єднання зусиль, добрих намірів і добрих справ підтримувати і продовжувати.
Владико, як на вашу думку, як храмові свята допомагають зміцнювати духовність і об'єднувати спільноту?
А храмове свято – це ніби як другий Великдень, тому що Великдень – це є загальне свято для всіх, а храмове свято – це є особисте як день народження для людини, як Великдень для церковної громади, а це свято, яке єднає. І єднає, ось сьогодні настоятель отець Олексій казав, що храмове свято – це не так просто, що зібралися, згадали, що сьогодні храмове свято і розійшлися. Це є і праця, тому що як всяке свято, воно потребує приготування, а це теж є згуртування. Коли а, люди працюють, готуючись, готуючи собі свято, бо а, свято – це не те, що хтось принесе і зробить для нас, а свято – це те, що ми разом можемо, спілкуючись, зробити щось добре. Зробити добре в молитві, зробити добре в праці. Сьогодні гарна справа була зроблена, встановлена дзвіниця, освячені дзвони, вже будуть звучати ці дзвони, закликаючи до молитви, проголошуючи славу Божу. І також є традиція спільної трапези. Це найдавніша з християнських традицій, коли вірні не тільки збиралися разом на молитву, але разом сідали за стіл для того, щоб порадіти тим дарам, які Господь і цього року щедро дав нашій землі. І його благословення ми також і цього року бачимо. І дякуємо за це.
Я дякую вам за спілкування. Будемо чекати на ваші наступні візити у селище і до церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Дякую вам, і нехай Господь благословить вас, благословить всіх ваших глядачів, щоб якнайшвидше настав в Україні мир і щоб наші мужні воїни з перемогою повернулися додому. Спасибі.
Фермерів Київської області запрошують долучитися до дослідження, метою якого є вивчення потреб та викликів аграріїв. На основі зібраних відповідей будуть підготовлені рекомендації для уряду, що сприятимуть підвищенню спроможності фермерів у процесі євроінтеграції України. Опитування є анонімним, усі особисті дані захищені. Пройти анкету можна за посиланням, що на вашому екрані. У Білоцерківському районі на базі Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук відбувся День поля. Науковці представили новітні гібриди кукурудзи, соняшнику, сої, буряків, сорго та біоенергетичних культур, що відзначаються високою врожайністю, якістю та стійкістю до кліматичних викликів. Учасники заходу обмінялися досвідом, ознайомилися з досягненнями наукових установ Національної академії аграрних наук і визначили напрями подальшої співпраці. Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я України та Мінцифри запускають пуш-сповіщення у застосунку «Дія». Пацієнти зможуть отримати важливу інформацію з електронної системи охорони здоров'я безпосередньо у застосунку «Дія». Йдеться про повідомлення щодо створення плану лікування, виписаного є рецепта, номер і код погашення, його скасування та створення є направлення. Новий канал зробить доставку повідомлень більш надійною та дозволить зменшити витрати на ес ем ес. Якщо Дія недоступна, сповіщення надійде у Viber, а за його відсутності у вигляді ес ем ес. На цьому інформаційний випуск програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.